Містечко Язловець неподалік міста Бучач розвинулося у пізньому середньовіччі на жвавому торговому шляху зі Львова до Молдавії – Віа Реджія. В той час розпочалися роботи з укріплення міста і розбудови мурованого замку. Вперше про твердиню згадують у документах у 1436 році як про резиденцію місцевих шляхтичів Бучацьких, які згодом стали Язловецькими. Хоча існує також згадка 1373 року про воєводу Степана у Язлівці. Можна припустити, що у XIV столітті за Галицько-Волинської держави воєвода вже міг жити у резиденції з дерев'яно-кам'яними укріпленнями. Замок розташований на стрімкому, вузькому скелястому мисі, який з трьох боків оточений річкою Вільховець, що забезпечувало його важку приступність. Загалом виділяють 6 періодів будівництва замку, який складається із двох частин – верхній – старий замок і нижній – новий замок – палац.
Цей комплекс є дійсно унікальним історико-архітектурним об'єктом в Україні, де представлені різні етапи фортифікаційного будівництва. Під час першого періоду будівництва спочатку була зведена кам'яна вежа, квадратна у плані, яка гіпотетично могла бути одинокою сторожовою вежею-донжоном. Згодом постали інші будівлі з мурами. Товщина замкових стін складала біля 2 метрів. Протягом 14-го, початку 15 століття був сформований протозамок у формі нерегулярного видовженого п'ятикутника із вежею на розі і викопаним ровом. У 15 столітті був прибудований другий дитинець, який дзеркально відображав первісну частину. Він теж п'ятикутний із баштою, але у східному наріжнику. Площа замку подвоїлася. Певні архітектурні деталі мали готичні риси. В четвертому будівельному періоді 1550-1607 роки відбулася добудова з південно-західної сторони первісного замку, п'ятиярусної ромбовидної в плані надбрамної вежі з товщиною стін до 4 метрів.
Новий вхід до замку пролягав через підйомний міст, з якого починався 20-метровий тунель, що пронизував вежу наскрізь і вів у замковий двір. Вхідні арки із двох сторін тунелю були прикрашені кам'яними різьбленими ренесансними порталами. В західному дитинці Язловецькими з північного боку прибудовано велику півкруглу бастею. В східному дитинці у 1599 році до південної стіни прибудовано каплицю. У п'ятому періоді розбудови 1644-1658 роки Олександр Конєцпольський оточує замок зі сходу, заходу і півдня зовнішнім оборонним поясом, нижнім замком, де розмістилися двоповерхові каземати з наріжними бастіонами. За міцністю і оборонними засобами цей замковий комплекс був одним з найкращих на Поділлі. Його не бралися штурмувати ні татари, ні козаки. Лише у 1672 і 1676 роках фортецю здали майже без бою туркам, після чого вона стала руїною. Завершальний етап будівництва відбувся у 1740-х роках. Магнати Понятовські перебудували нижній замок у розкішний палац і за ним заклали великий парк.
У 1863 році Кшиштоф Блашковський передав палац для потреб монастиря сестер Непорочного Зачаття Діви Марії. У парку зведений монастирський гробівець-санктуарій. Верхній замок зараз перебуває на балансі національного заповідника «Замки Тернопілля», який займається збереженням об'єкту в належному стані.